Ігри з паличками спрямовані на розвиток чуття ритму. Але така робота не лише сприяє розвитку музичних здібностей дітей, а й допомагає уникнути певних логопедичних проблем. Також полегшує навчання читання та письма і закладає основи вміння ділити слова на склади. Простукування невеличких віршиків можна пропонувати діткам вже з 2 рочків, обравши для акомпанементу найпростіші рухи. Наприклад, стукати двома паличками одночасно по поверхні. Ось так. А тепер по черзі стукати однією і іншою паличкою, ніби крокувати. Стукати паличкою одна об одну навхрест. І можна ще пропонувати такий рух – терти паличку об паличку. Спочатку зміна рухів має відбуватися через два рядочки. Для більш старших діточок ми використовуємо більш складні рухи. Наприклад, стрибаємо одночасно двома паличками праворуч та ліворуч. Ось так. Торкаємось кінчиками паличок одна одну. Робимо те саме, тільки палички ставимо вертикально. Перетворюємо наші палички на гвіздок і молоток і забиваємо гвіздочок. Проводити ігри з паличками краще в колі на підлозі. Дорослий декламує вірш та показує рухи, а дітки наслідують його. Поступово дітки запам'ятовують віршик та починають самостійно виконувати вправи. Пропоную декілька ігор для малесеньких діточок, починаючи з 2 рочків. Перша гра називається «Зайченя». Ось так, ось так, так, зайченя вухате, вміє весело своїми вушками махати. Ось таке зайченя. Бегемот.
Бегемот, закрийте рот, ви лякаєте народ. Чесно вам признаюся, я так усміхаюся. Баранчики. Два баранчики на лузі привіталися, як друзі. Ви спитаєте, як саме? Міцно буцнулися лбами. Котик. Скочив котик, сів на плотик, миє вушка і животик. Він миленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.